Вітаю, друзі! З вами рубрика «Про KYIV» і тимчасовий ведучий Іван. Сьогодні я вам розповім про святкові страви саме на Різдво. Поїхали! 100 років тому олів'є, мімоза та інші сучасні салати, страви типу холодець не вважалися новорічними стравами. Вони існували, були, могли бути на столі, но не були святковими. 12 страв на Різдво існувало, але ось цих страв ні. І зараз я вам розповім, що ж їли кияни 100 років тому. Ще якихось 150 років тому Різдво було основним зимовим святом. І це було свято саме для родини, для найближчих друзів і, можливо, для найближчих колег. Ну, якщо їх так можна було назвати. Новий рік вважався більше для ресторанних та клубних розваг, які існували на той момент. Це свято було таким собі придатком до Різдва. Більше того, церква його вважала бісівським шабашем, адже населення Києва було неоднорідним. Центр міста був європейського плану, тому що переймав світські манери, хоча й дещо зрусифіковані, а прилеглі райони, а також околиці, далі продовжували українську традицію. На Різдво традиційно українці мали 12 страв, як і в теперішній час, і приносив подарунки Святий Миколай. А от Новий рік – це було масове гуляння. Хоча навіть на ці масові гуляння теж ломилися столи, і певні характерні страви також існували. В магазинах можна було купити апельсини та мандарини, також попитом користувалися копчена та маринована риба, але ще більше баночки з вареними, солоними та копченими закусками. Проте основу головного столу складало порося, і купати його треба було на базарі. Це було не звичайне порося, а новорічне, яке називалося кесарійським, і кияни на початку ХХ століття не могли уявити стіл без нього. Назвали цей суто київський делікатес на честь святого Василя Великого, архієпископа Кесарії, свято якого припадало на 1 січня. У народі святий Василій вважався покровителем свиней, тому на Новий рік заведено було готувати насамперед страви зі свинини. Отака от цікава подяка маленьким свинюшкам. До речі, доволі цікавий факт. На той момент популярні також були листівки, але зображувалися на них не янголятка або ялинки, а саме маленькі поросятка. Як я вже зазначив раніше, кияни в новорічну ніч любили більше не сімейні посиденьки, а публічні заходи. Їх у Києві на той момент вистачало. Це були і маскаради, і бали, новорічні вечірки.
та багато-багато чого іншого. Але найпопулярнішим були гуляння в ресторанах, які на той момент налічувалися в Києві близько півсотні. Найкращими вважалися заклади при першокласних готелях. Варто виділити три заклади – це Гранд-готель на Хрещатику, готель «Континенталь», зараз це будівля Національної музичної академії, і третій – готель «Європа», який знаходився на сучасній Європейській площі. А конкретно на цьому місці зараз побудований Український дім. Після більшовицького перевороту Різдво, Новий рік, святкова ялинка, а також Святий Миколай стають під заборону майже на 20 років. Через те, що свята та звичаї вважалися антибільшовицькими, попівськими та буржуазними. Ну, а значить, це те, чого звичайному пролетаріату не потрібно бачити, знати і навіть чути. Проте відновлення святкування Нового року в Радянському Союзі фактично відбулося завдяки Києву. Свято запропонував повернути тодішній другий секретар ЦК КПБУ і перший секретар Київського обкому Павел Постишев, один з головних організаторів Голодомору 32-33 років в Україні, сталінських репресій, розгрому національного відродження, церковної архітектури, політики українізації, активний прихильник репресивної політики та ліквідації ворогів народу. У 35-му році він написав лист в газету «Правда» із закликом «Треба повернути дітям ялинку». Ось, ну, мабуть, таким голосом він це казав, писав, говорив. Ну і почалися всі процеси, які ми знаємо. Новий рік, ялинка, і вже не Святий Миколай, а справжній Дід Мороз. У 35-му році запускається фабричне виробництво ялинкових іграшок. А в 48-му році, вже в післявоєнний час, свято стає вихідним днем і святковим. У 52-му році з'являється книга про смачну і корисну їжу з ілюстраціями новорічного столу. Після цього з'являються традиційні страви в різні роки – шуба, олів'є, холодець, качка з яблуками та інші страви. Саме в цей період Новий рік набуває рис сімейного свята і багатьох традицій, які ми знаємо і донині.
У 70-х роках в Радянському Союзі починають записувати новорічні звернення керівника держави. Ну, на той момент, звісно ж таки, це був Леонід Ілліч Брежнєв, який своїм монотонним голосом розповідав про чергові здобутки Радянського Союзу в економіці, в космосі, в виробництві найкращих побутових приладів, автомобілів тощо. І люди поступово до цього звикали. Уже в часи незалежності новорічні свята перестають бути суто сімейними. Вони стають такими більш клубними, ресторанними, якісь з'являються нові звички, щоб піти, постояти на Майдані Незалежності, подивитися на салют. І це також поступово формує нові звички вже для українців незалежної України. Водночас з цим святкування Нового року, яке у українців з'явилося саме за часів Радянського Союзу, відновлюється святкування Дня Святого Миколая, Різдва, колядки, щедрівки, святкування Василя.
І таким чином українці поступово згадують, відновлюють те, що у нас було популярним ще там 100-150 років тому. Але, на жаль, саме завдяки радянській, совєтській владі ми це ледь не втратили. І можемо вважати, що сьогодні, у 2024 році, до наших діток приходить уже не Дід Мороз і його типу внучка Снігурочка, а Святий Миколай, який приносить або ж подарунки, або ж лозинку, або ж, можливо, шматочок вугілля, щоб показати, хто був хорошим протягом року, а хто був, ну, трошечки нехорошим. І на цій ноті я хочу привітати вас з прийдешнім 2025 роком. Роком надій, сподівань, думок про щось краще. Ми, українці, вже звикли, що Новий рік хочеться, щоб він був кращим, але він може бути ще гіршим, ніж попередній. Але те, що ми прожили в 22-му, 23-му і от 24-му, який вже стоїть у нас от на порозі, хоче виходити з нашої господи, з нашої хати. Є думка, що нічого гіршого трапитись не може. Тому я вам бажаю всього-всього-всього найкращого. І щоб ваші бажання, мрії, думки збулися. З Новим роком і, звісно ж таки, з Різдвом. До зустрічі, друзі, в наступних випусках Про KYIV.